Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути на 21 лютого 2025 року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант. Сонце перевернуте говорить вам ні. Ну, можливо, через те, що у вас буде або певне якесь виснаження, занадто, можливо, ви багато старалися, вкладалися, щось робили, або намагалися щось виконати. І, можливо, у вас просто буде таке емоційне вигорання, коли вам просто потрібно буде відновлювати свої ресурси. Також цей день вам буде складно знаходити контакти із різними людьми, і близьке оточення, і далеке, і робочі питання. Тому вам краще обмежити коло спілкування, виконуйте свою роботу, намагайтеся якомога краще, але не поспішайте контактувати, просто займайтеся своїми справами, тому що в цей день у вас, ну, просто не вистачить ресурсу. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Другий варіант. Корабель перевернутий, вам говорить ні. Якщо хто планував поїздку, можливо, очікував, що хтось до вас приїде, або самі десь зможете поїхати, можливо, очікували повідомлення, листа, папери, документи, вирішення вашого питання. Це все колись буде згодом, але не в цей день. В цей день краще приділити час для того, щоб, можливо, або самим здобути потрібну інформацію, або просто приділити час для відпочинку, але зовсім не для активних дій. Від активних дій на цей день краще відмовлятися, тому що будете стикатися з якимись перепонами. А якщо комусь все ж таки буде змушена людина їхати десь, то звертайте особливу увагу на транспортні засоби, якими ви користуєтеся, і на дорогу, тому що якась, ну, може виникнути аварійна ситуація, тому ви повинні бути така підвищена пильність у вас. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Третій варіант. Обручка перевернута, говорить вам ні. Також якась інформація, яку б ви хотіли або для себе здобути, або щось дізнатися, можливо, вирішити якісь питання або юридичного характеру, або отримання якихось важливих паперів, документів. Також це буде для вас не наразі. Якась інформація для вас поки що залишиться закритою. А тому Це буде не давати вам можливості вирішувати ваші питання саме в цей день. Тому не варто наполягати, або якщо у вас ви вважаєте, що ви готові діяти внутрішньо, але не вистачає певної інформації, то не варто поспішати діяти, тому що якщо у вас внутрішня готовність є, а зовнішні у вас ще не складені обставини таким чином, щоб ви могли рухатися, то краще не витрачайте свої сили. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.